Тема уроку – дільники і кратні. З дільниками ви знайомі з початкової школи. З кратними теж знайомі, але ви їх називали трохи інакше. Так ось, розглянемо задачу. У Марійки є 6 яблук. Між скількома друзями вона зможе їх розділити? Ми бачимо тут підсказку, що для того, щоб розв'язати таку задачу, нам потрібно знайти всі натуральні числа, на які ділиться 6 націло, тобто без остачі. Розглянемо два випадки. Перший, коли на дві кубки по 3 яблука, тобто 6 ділимо на 3, на 2 маємо 3, 6 ділене, 2 дільник, ось те, про що ми говоримо сьогодні в темі про дільник, і 3 частка. Другий спосіб можна поділити на 3 частини, тобто 3 дільник, 6 ділене. В цих двох способах 2 та 3 є дільниками числа 6, тобто 6 ділиться на 2 і на 3 без остачі. В свою чергу 6 називається кратним для цих двох чисел, тобто 6 кратно 2 і 6 кратно 3. Але крім цих двох випадків ще є інші. Наприклад, число 6 і будь-яке число ділиться на одиницю, тобто одиниця є дільником і ділиться на самого себе, тобто на 6. Ще раз, для шестірки його дільники наступні числа. 1, одиниця є дільником будь-якого числа. 6 ділиться на 2, 6 ділиться на 3 і 6 ділиться на себе. Тобто саме число є собі дільником. Позначення. Дільником натурального деякого числа А називають теж натуральне число, на яке А ділиться без остачі. Тобто в нашій задачі 6 ділиться без остачі на 1, 2, 3 та 6. Тобто 1, 2, 3, 6 є дільниками числа 6.
Але крім дільників, ми маємо ще говорити про кратне. В свою чергу число 6 називають кратним числам 2 і 3. Означення кратним натурального числа А називають деяке натуральне число, яке ділиться на А без остачі. Тобто воно ділиться число 6 кратно 2, число 6 кратно 3. Ну, ось це можна занотувати собі у зошит. А саме, що 6 кратне одиниці, двійці, трійці, шестірці. І 1, 2, 3 та 6 називаються дільниками числа 6. Приклад, щоб закріпити. Знайти усі дільники числа 18. Ще раз, говорячи про дільників, маємо пам'ятати, що одиниця є дільником будь-якого числа. Починаємо з найменшого дільника, з одиниці 1. Далі перевіряємо усі натуральні числа, чи 18 кратно цим числам, тобто, в свою чергу, вони будуть дільниками. 18 ділиться націло на 2, значить 2 є дільником. 18 ділиться на 3, значить 3 є дільником. Далі на 4 ні, на 5 ні, на 6, 7 ні, 8 ні, 9, 10, 11, 12, 13 і так далі. Останнє це саме число 18. Тобто ось це його дільники. Далі номер 919, це усний номер, записувати не потрібно. Укажіть пари чисел, у яких перше є дільником другого. Тобто на перше ділиться друге без остачі. Так, 12 ділиться на 3 без остачі. Так, значить 3 є дільником 12. Це нам підходить. 11 не ділиться на 7, значить 2 не підходить. 5 не ділиться на 15, значить 3 не підходить. 105 ділиться на 1. Одиниця є дільником будь-якого числа. 7 ділиться на 7, тобто саме число для нього ж є дільником.
Підходить. 922. Укажіть ті пари чисел, у яких перше число кратне другому. Тут перше має бути кратним другому, значить воно ділиться на друге без остачі. 14 не ділиться на 5, 27 так, ділиться на 3, 8 не ділиться на 16, 12 ділиться на 1, 9 не ділиться на 2. Так, ще раз. 27 кратно 3, ми кажемо, 12 кратно одиниці. Ну і в попередньому номері 3 є дільником 12, одиниця є дільником числа 105, 7 є дільником числа 7. Останній, а може й передостанній номер. Лиш не всі приклади. 925. Запиши всі дільники числа 16. Дільники. Найменший дільник – це одиниця. Завжди для будь-якого числа. Найбільший дільник – це саме число, яке нам тут задано, тобто 16. Далі, 16 ділиться на 2, значить 2 є дільником. На 3 ні, на 4 так, на 5, 6, 7, 8. Так, і останнє 16. Всього їх 5 чисел. 28. Так, 28, ну, одиниця, на 2 ділиться, на 3 ні, на 4 так, 5 ні, 6 так, 7 так, я вибачаюсь, на 4 так, на 6 ні, на 7 так, далі 8, 9, на 14 і на самого себе. Давайте останнє це візьмемо 17. 17 дуже цікаве число. З такими числами ми познайомимося трошки пізніше і з'ясуємо їх назву. А чого вони цікаві? Тому що у них лише два дільники. Одиниця і саме число. Ще раз, 17 ділиться лише на 1 без остачі і лише на 17, тобто всього два дільники. Так, і давайте останній номер 927. В цьому номері потрібно записати 4 числа кратних деякому. Чому 4? Тому що якщо дільників певна кількість, ну для шестірки ми говорили на початку 4 дільники – це 1, 2, 3, 6, то кратних для будь-якого числа безліч. Зараз ми з'ясуємо чому. Наприклад, для числа 8 найменше йому кратне – це саме число 8. 8 ділиться на 8. Далі. В умі беремо 8, множимо на 2, маємо 16 і кажемо, що 16 кратно 8, тому що 16 ділиться на 8. Далі беремо 8, множимо на 3, 24 і 24 кратно 8, тому що ділиться на 8. І так далі. 8 на 5 ми множили на 3, давайте на 4, 32, 32 кратне 8. В принципі, достатньо, 4 числа. Але ми можемо множити так до нескінченності і отримаємо ряд цих чисел, які кратне 8, і їх нескінченна кількість. Причому можна брати не самі ці числа, найменше я взяла, можна взяти будь-які, які кратне 8. Для 10. Ну, для 10 дуже легко. Ну, давайте, можна починати теж з 10, ну, щоб ви знали, що це найменше кратне число. Далі можна 20, 30, 40, 100, мільйон і так далі. Нехай буде 30, нехай буде 70, нехай буде, ну не знаю, 130. Всі вони кратне 10. І 19. 19. Тут трошки складніше, тому що 19 потрібно помножити на 2, це у нас 38. 19 помножити на 3, це 57. І 19 помножити на 4, це 40 і 36, це 76. Ну, хто не вірить, бере стовпчик і множить. Ось сьогодні яка тема. Ще раз. Кратні. Ось вони кратні, вони діляться на число певне без остачі. Дільники, на них ділимо, ось дільники числа 18, 18 на них ділимо без остачі. Вчимо правила і розбираємо домашні завдання.